На Майдан потрапила після того, як побачила, як побили молодь в Києві. Сиділа сама в селі, дивилася пару днів підряд, плакала. Було мені важко дивитися на це, що діти молоді виступили проти, не проти, а за своє майбутнє, за краще життя, а їх так, з ними так розправились. І от роздала все своє хазяйство, сіла і поїхала просто в Київ на Майдан. Я ні в якій партії не була, я просто так. Була я півтора місяця. В основному я була на кухні. Я, мене поставили старшою по кухні, і почти все це, весь цей час я працювала на кухні. Там також не було легко, людей було дуже багато. Працювала я в Жовтневому палаці. А попала я просто туди випадково. Там було, були земляки з Ярмолинець. І так я туди попала. Вся Україна працювала на цю кухню. Там було стільки продуктів різних. Люди не жаліли нічого, останнє віддавали. А нам тільки треба було це все готувати і кормити наших дітей, моїх дітей, онуків, бо там були мої діти і онуки. І от приходилося їх кормити. Душа така лірична, хоч патріотно лірична. Наприклад, тридцять першого грудня прийшла молода пара і з дівчинкою такою три роки. І та дівчинка забігла на кухню і принесла е, сумочку. Я перша стояла, вона подала мені цю сумочку. Бабушка, це вам. В тій сумочці була літра олів'є, це ж тридцять перше перед Новим роком, літрова банка олів'є і печені рогалики. І, видно, мама цю дівчинку навчила, бо вона підбігла, схватила мене за коліна і прижалася до мене. Я її підняла на руки і е, так по черзі я передавала цю дівчинку всім людям, які були на кухні. І вона нас всіх обнімала за шию, і ми всі стояли і плакали. А ця молода пара так стояла, їм було ніяково від того, що вони так мало принесли. Но чоловік цей сказав, що я, ми не могли сісти вечеряти сьогодні, е, празднувати Новий рік, знали, що ви тут голодні. Але ми, ми то, звісно, не були голодні, але це було, ну, багато в мене таких було випадків. Там і бабуся одна старенька така була, прийшла, принесла кусочок сала. Правда, я їй накидала цілу торбу всього, ще й помогли її віднести. Ну, е, якби розказати, кияни несли все, що можна було. І так і всі Всі небайдужі з всієї України. Ви знаєте, я так, якби вийшло, що я зробила героїчний вчинок. Я ж спасла палац Жовтневий, від, він був би згорів так само, як і палац профсоюзів. Я була два дні в полоні у Беркута. Моя історія, це дуже цікава історія. Я була два дні в полоні Беркута, і Беркут був би спалив палац Жовтневий. Но я стала якби на захист його шваброю в руках і не дала спалити.
На Майдан я потрапив після побиття студентів. В першу ніч організував хлопців, ну там склались докупи, назвали сотнею. Потім найяскравіше це були штурми. Всі штурми відбув. Отримав поранення двадцятого, потім зібрали докупи. Найяскравіше враження вже були, можливо, після того, після подій всіх, коли вже мене лікували у Польщі, коли вже почалася анексія Криму, це більш, найбільш було таке, дуже вразило, тому що ми намагалися змінити щось в нашій країні, а це призвело до певних геополітичних перемін, які в кінці кінців привезли, привезли нас до війни.
Потрапив я так само за покликом людей. От, і я поїхав ще з деякими друзями своїми туди, от, для того, щоб підтримати народ, щоб відстояти свої права, от, відстояти права народу. От, тому що народ потребував кращого рівня життя. От, і, але е, народ все старався зробити для того, щоб е, їх за щось вважали людей, за людьми. От, але народ став тоді, от, і пішов до влади. Тобто пішов наперед, тобто вирішувати питання. Я коли приїхав на Майдан, <clears throat> я першим ділом це стояв перед сценою, да, і ну, з товаришами, от, і підтримали, тобто народ, підтримав один одного. Мене вразило те, що люди, які стояли там поряд, да, не дивились ні на погодні умови, ні на, ні на роботу, ні на що, от, але підтримали один одного. Мене поразило те, що люди настільки об'єдналися тоді, от, що я не згадаю навіть, що на помаранчевій революції таке було, да? От, те, що відбулося на цій революції. От.
І судилося бути на Майдані до Нового року. Я не пам'ятаю, це був дві тисячі тринадцятий рік. Я був десь близько двох, двох з половиною тижнів, ночував в Жовтневому палаці.
Досить такі приємні враження залишилися, як ми що Солом'янську районну раду міста Києва, столиці нашої рідної неньки України, відвідали і там промови. І потім, відповідно, пройшли урочистим маршем по бульвару Шевченка і ряд інших. Гали, ну я не можу так все досконало передати, але дещо і вкарбувалося в пам'ять. Коли почали розбирати вже бруківку і кидати їх в супротивну сторону, коли Беркут наступав, то, відповідно, тоді прийшлось, нам дали такий своєрідний вільний коридор. І ми з Мар'янівського парку тікали на набережну Дніпра. На Дніпра. І раптом в мене під лівим черевиком щось вистрілило. І ці черевики, що зараз на мені, вони залишаються цілими і неушкодженими. Правда, прийшлося їх ремонтувати, але на перший погляд я відчув, що буцімто в мене поранена нога. Але, на щастя, цього не відбулося. Я подумав, що е, струменіє кров, також це не відбулося. Потім, відповідно, думав, що розірвано взуття, на щастя, цього теж не сталося. І таким чином потім до мене на велике щастя і на удачу, і натхнення трапився один молодий чоловік, не знаю, який вік, він був зі Львова чи з Львівської області, і ми з ним вдвох відходили в сторону отого вільного коридору, який дав. Потім трапились якісь росіяни, вони щось між собою шушукались, гуртувалися, але вони до нас не приставали. І до нас в розмову не вступали зовсім. Така якась була ізольована аудиторія була їх. їх. І ми вирішили, просто нам треба тікати якнайдальше, тому що стояти на місці було неможливо. Бачили, як та бруківка влетіла в боку Беркута, як вони, як ці чорні жуки, ці бітлси стояли і, і по-різному реагували на наш. І коли ми вже вийшли до станції метрополітена Дніпровська, чи я не пам'ятаю, то цей мій товариш по течі запропонував мені сідати в будь-який вагон, в будь-яку напрямку. Я йому сказав, що так неможливо, треба зорганізуватися, розсудливо діяти. І коли я Зумів е, е, таким чином перейти на протилежну сторону станції метрополітену і там запитати е, працівників підземки, як добратися до центру столиці України, то нам пояснили, що треба рухатися в протилежну сторону, так як думав я.
А потім після цього ви коли повернулися на Майдан?
Потім, а потім ми повернулися на Майдан, ну, фактично під вечір. У мене був день народження рідної племінниці, і я не міг там довго залишатися. І я, я не був як вояк підготовлений психологічно і, і збройно.
Ми приїхали, помню, що було вже темно і е, де мали, ну десь жити ж мали, так? Ми пішли до Київради. З Київради е, сказали, що маємо йти на Банкову, і всі люди зібрались в колону, вистроїлися і пішли на Банкову. Це було десь першого грудня, здається, якщо мені ну, не зраджує пам'ять, бо якраз там і був Беркут, і камінці кидали тітушки в нас, так як стояли, колона стояла з людей, а по, по іншу на Банковій стояли Беркут зі щитами. Перед ними вийшли люди, ну як, як я пам'ятаю, вийшли люди, ну, спортивної зовнішності, все, почали е, показувати, що вони з людьми. А насправді вони були не з людьми, а тільки е, цеплялись до, до людей цих. Потім вони відійшли, там кидали каміння, це я сто відсотків пам'ятаю, і втекли, втекли вони всі за загони Беркута. Це сто відсотків я бачив на свої очі. І Беркут пішов в атаку, всіх почав бити. Там серед е, е, мирних людей були і народні депутати, і прості люди, і жінки, дуже багато жінок, бо я дуже добре пам'ятаю, коли Беркут вже е, ну, бив всіх, і е, всі обернулись назад і почали... Е, дуже багато людей лежало в крові, через них ми переступали, бо каміння летіли. Ми не захищені були нічим абсолютно.
Дуже погано, що е, Ми не довели до кінця цю революцію гідності. Але для мене вона не закінчилася. Я продовжую боротися, продовжую, от зараз я волонтер, я куди тільки треба, і на схід їздила, і тут, куди тільки треба, я кругом допомагаю. І я знаю, що все рівно ми переможемо цей лад, тому що до влади прийшли трохи негідники, і нам їх треба звідси вигнати. І ми будемо старатися, і, і ми це зробимо. Я на це надіюсь. Я надіюсь на нашу е, молодь. Е, я, наприклад, коли їхала на Майдан, я думала, що наша молодь е, ну, трохи гниловата, отак, якби зсередини. Але коли я побувала там з ними, ви знаєте, у нас золота молодь. Вони ще себе покажуть.
Ви знаєте, за три роки змінилося. Я скажу з своєї сторони, з своєї точки, да? От, і з точки, я думаю, інших громадян. От, і змінилося те, що люди стали сильнішими. Люди, навіть ця війна, да, війна, я скажу, дала Україні поштовх, ну, поштовх, да? От, не дала поштовх на те, щоб чуть-чуть народ проснувся, да, від тої сплячки, в якій народ спав. От, але якщо подивитися, зараз народ більш став дружніший, один одного підтримувати. І ця війна нам багато чого показала, багато чого навчила нас. От, дивлячись для себе, да, я на своє життя, я теж подивився, що не потрібно бути одиноким, да, в цьому житті, тобто жити для себе. А якщо ти бачиш людину, яка потребує допомоги, да, зроби, постарайся допомогти цій людині. І я дивлюся зараз, багато людей от, стараються один одному допомогти в чомусь, не тільки фізично, але й в моральному і так далі. От.
Він то змінив, але досить поверхово. Все рівно є десь одна третина мешканців і обласного центру Хмельницького, і області змінилася. Але в цілому взяти, якщо взяти людей, перемін глибоких не відбулося. Але вони будуть, обов'язково будуть. Тому що на прикладі отих документальних фільмів і тої весни тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, що відбулося в Чехословаччині, і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому в Угорщині, це довготривалий процес. Людини, люди, які не працюють над собою, на жаль, і не мають глибокої гуманітарної освіти, мають технічну освіту, цього позбавлені. Але хто Набуває, як кажуть, ці знання, які переходять в переконання, то вони здобувають потім з часом перемогу, агітуючи, направляючи людей на гарні, доброзичливі і націонал-патріотичні вчинки для своєї власної держави.
Змінили шило на мило, бо одного скинули, а інший такий самий, як тільки недавно знав, що він один з організаторів партії регіонів був, наш гарант Конституції. Так що я сам в шоці трохи від цього всього. Кого що змінили дійсно шило на мило. Думаю, що пішло не так, бо дуже багато людей, які от правили при Януковичі, вони так і лишились в тих самих місцях, там, на тих самих посадах. Там у нас не міняється, нема кардинальних змін. От взяти, наприклад, любого чиновника, от взяти його звідти і погнати, і посадити якусь молоду людину, який там десь працюючи, закінчив тільки університет. Не боятись, треба міняти, змінювати всіх абсолютно. Всі мають бути поміняні. От це моя точка.
Ну, революція не завершена і дуже багато ще роботи, але е, нам не дають її робити. І ну, людей дуже важко зараз підняти. Там, ну, там ще одна революція, вона зараз не на часі і абсолютно вона не потрібна, тому що ну, і люди не, не піднімуться. Просто не піднімуться. Треба намагатися змінювати щось без якихось радикальних кроків.
А три роки тому люди могли щось зробити інше?
Ну, ми зробили, ми зробили просто те, що ну, війна, яка почалась після того, ну, всі, скажімо, ключові майданівці і всі, хто був в тому руці, то, кого не вбили двадцятого, пішли на фронт.
Зміни таки були. А
Багато з них лягло там. А, і загалом це сильний удар нанесло по, по народу взагалі, по всій Україні. І воно прибило, певне, якісь бажання якихось змін. Треба зараз розібрати, що там, ну, і цим маніпулюють. Ну, власть придержавши, скажімо так. Вони цим маніпулюють, і вони користуються цим моментом, що ну, зараз на, в цей період часу у нас є. Закінчити війну, там, виграти, припинити, то вже третє питання. Вона комусь вигідна, ну, війна завжди вигідна. Вона починається, продовжується, закінчується тільки тоді, коли вона вигідна або перестає бути вигідна. І там не, ну, можна говорити про патріотизм, відданість, ще щось, але це виключно гроші. Так чи інакше, але це дуже великі гроші, і вони комусь дуже наразі вигідні. Тому коли закінчиться війна, як би ми це не називали, ну, після цього ну, вже якісь певні важелі впливу на народ в них зникнуть, і вже тоді, можливо, народ зможе на щось натиснути.
Буде третій Майдан?
Ну, третій, четвертий, то ну, Майдан, ну, це вже якісь, ну, стало якимось таким Іменем, от, щоб не зібрання, то Майдан. Ну, який Майдан? Ну, Майдан тут це є місце і це є народ, який зібрався. А хто це, якщо це збирає хтось, це не Майдан. Нас ніхто не збирав. То люди захотіли, в них серце потягнуло, ну, стомилися від того всього, що було, свавілля. Прийшли і намагалися щось змінити. То чим і яку ціну ми за це заплатили, ну, це вже історія.